Доктор Барнс, професор фізики, будучи християнином і креаціоністом, написав монографію про походження та долю магнітного поля Землі. Цим він ще у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році кинув у наукову спільноту метафоричну гранату за допомогою фактичних вимірів, які проводилися більше ста років. Доктор продемонстрував, що Земля не могла зберігати магнітне поле протягом мільярдів років. Це означає, що наша планета є молодою, їй лише близько шести тисяч років. Також він вирахував, що нашій планеті попереду лишилось фінальне сьоме тисячоліття, на порозі якого ми стоїмо. Тоді, згідно з Біблією, Христос зі святими правитиме на землі. Ця наукова праця стала найважливішою для науковців, для запусків перших спутників, вивчення космічного простору та складання карти геомагнітних полів земної орбіти.